Вітаю! Нагадую, що ви можете користуватися будь-яким із запропонованих варіантів роботи із співзалежністю. Ви можете працювати самостійно, або з психологом, або в групах психологічної підтримки. Ви можете користуватись усіма засобами паралельно. Вибір за вами. Засіб для самостійної роботи наступний. Запишіть у ваші робочі зошити ваші потреби та бажання. Складіть перелік того, що вам потрібно. Вирішіть, як ви задовольнятимете ці потреби. Перерахуйте те, чого ви бажаєте в порядку важливості. Вирішіть, що ви готові зробити для того, щоб здійснити ці бажання. Для виконання цих завдань виділено місце у робочому зошиті. У кабінеті психолога ви можете попрацювати над почуттям упевненості в собі, вирішити, над якими питаннями, пов'язаними з почуттям упевненості в собі, ви хочете попрацювати. Пасивністю, формулюванням вимог, навчанням говорити «ні». Напишіть, яким людям вам найважче протистояти. Опишіть цих людей вашому психотерапевту та попросіть його зіграти їхні ролі, коли ви вправляєтеся у відпрацюванні навичок протистояння. Запитайте свого психотерапевта про вашу ефективність. Попросіть поради, як удосконалити ці навички. Перерахуйте ваші найпоширеніші конфлікти у взаєминах. Разом з психотерапевтом розгляньте свою поведінку, щоб визначити моделі та пошукайте їх джерела. Знайдіть ефективні шляхи вирішення конфліктів. У групі психологічної підтримки обговоріть типи конфліктів, які виникають у сім'ях кожного з вас, і розділіть їх за категоріями: виховання дітей, гроші, робота, залежність і таке інше. Потім виберіть один, щоб розіграти його в групі. Попросіть одного з членів групи бути об'єктивним спостерігачем або допомагати своїми відповідями у цій грі. У групі ви можете обговорити, як ви почуваєтеся, і обговорити нові варіанти поведінки. Бажаю вам продуктивної роботи, позитивних змін у взаєминах із вашими близькими людьми. Побачимося у наступному відео.